Уявіть, що ви лікар чи лікарка з Вінниці. Нещодавно ви одружилися і тепер шукаєте для своєї родини квартиру. Ви працюєте в обласній лікарні, як і ваш партнер чи партнерка, та не маєте збережень для повної оплати домівки. Що робити? Спеціально для вас уряд запустив програму «єОселя». Це, по суті, іпотечні пільгові кредити для окремих категорій громадян. І з 1 серпня ще більше українців зможуть взяти участь у програмі. Як працює єОселя та чи варто взагалі брати іпотеку під час війни? Спробуємо розібратися. Військовослужбовці за контрактом, медики, педагоги та науковці, які працюють у держсекторі, можуть подати заявку на кредитування житла з фіксованою ставкою 3% річних. Для цього ви, як позичальник, маєте бути не молодші 18 років на момент відкриття і не старші за 70 на момент погашення іпотеки, не мати житла або ж мати площу менше 52,5 метрів квадратних, не бути у санкційних списках та не брати участь в інших державних програмах забезпечення житла. Є вимоги й до домівки, яку ви хочете придбати. Це має бути саме квартира у новобудові або ж будинку, якому не більше 10 років. Що змінюється з 1 серпня? Розширюються категорії українців, які можуть брати участь у програмі: ветерани війни та члени їх родин, внутрішньо переміщені особи та українці, які не мають житла або ж його площа менше за 52,5 метри квадратних. Вимоги до позичальників такі ж, але для цих категорій громадян збільшується відсоткова ставка до 7%, а житло має бути новобудовою або віком експлуатації не більше 3 років. Як і для 3, так і для 7% перший внесок для банку мінімум 20% від суми квартири. Зазвичай банки беруть 15-25% річних. Чому ж у програмі «єОселя» у 5 разів менше? Держава компенсує решту для банків через компанію «Укрфінжитло».
Держава нам дала статутний капітал, який сформований у вигляді ОВДП, цінних паперів. Це, власне, інструмент, яким ми реалізовуємо програму.
Попит на програму вже перевершив очікування, каже експертка.
Кількість заявників уже на даному етапі, ще до відкриття кредитування нового етапу з 1 серпня, вона вже значно вища, ніж той ресурс, який наразі в нас є. Ми маємо за допомогою додатково залучених коштів ресурсу для того, щоб задовольнити приблизно 5-6 тисяч кредитних угод станом на зараз, і до кінця цього року ця цифра буде планово приблизно 10 тисяч кредитних угод.
Водночас, станом на червень 2023 року внаслідок повномасштабної війни зруйновано чи пошкоджено 18,6 тисяч багатоквартирних будинків та 144 тисячі приватних. Такі дані Київської школи економіки. Чи має сенс вкладатися в нерухомість під час воєнного стану? На думку експертів, так. По-перше, це стимулює ринок житла, що сприяє економічному зростанню. А по-друге,
Така можливість єОселя, вона дуже хороша річ, тим паче в наш час, коли країна, окрім того, що і так у нас багато сімей, молодих сімей не мали змоги придбати житло, 100% оплативши. Зараз надзвичайні руйнування в країні, дуже багато людей залишилося без житла. Треба шукати якісь способи для того, щоб люди не залишилися на вулиці.
В уряді є програма, яка після завершення війни може анулювати решту іпотечного кредиту, якщо ваше нове житло зруйноване. Але ключове – після війни. А поки питання відтермінування виплат чи замороження іпотеки вирішується в індивідуальному порядку з банками. Ріелтори також зауважують, є ще один ризик.
Ризиковим, так, це те, що держава не зможе виконати свої зобов'язання і компенсувати ту різницю, яку вона зараз компенсує. І людям треба такі ризики враховувати. Перше, максимально прораховувати свою платіжну спроможність. Тобто люди, які беруть цей кредит, вони хтось працює, а хтось має якийсь власний бізнес, хтось має контракт з ЗСУ, і вони наперед мають трошки прораховувати, що раптом з якихось причин у держави не вистачить коштів для того, щоб компенсувати цю різницю. Вони мають розуміти, що вони вже будуть платити більше відсотків, ніж з самого початку було в даній програмі.
Поки єОселю фінансує виключно держава, втім, Укрфінжитло вже працює над залученням інвестувань за кордону. До початку повномасштабної війни українці щорік збільшували кількість іпотек, хоча це все ще було менше, ніж, наприклад, у країнах ЄС чи США. Адже відсоток за іпотекою в Україні у 2021-му був в середньому у 10 разів вище за країни Заходу. Про це свідчать дані Мінфіну. Пільгові іпотечні кредити – це гарний крок для пожвавлення ринку нерухомості, а це нові робочі місця, постійний обіг коштів у державі. З іншого боку, варто враховувати усі ризики повномасштабної війни.